Україна інкогніта, багата на історію та мало досліджена. Археологія далеко не найпопулярніша наука в Україні, та й приділяється їй не надто багато уваги та ресурсів. Науковці говорять, в Україні досліджено не більше 10% території. Зокрема, на Львівщині досліджено лише 400 квадратних кілометрів площі області з існуючих 22 тисяч. Про інші археологічні проблеми розкаже Ірина Качмарик.
2 роки тому на розі вулиць Краківської та Вірменської дослідники розкрили фундамент старої кам'яниці, яка набула великої історичної цінності. А нещодавно археологічні скарби знайшли на вулиці Лесі Українки.
Були знайдені залишки високого муру з найімовірніше залишками одної з веж, але було чомусь прийнято рішення це все засипати і залишити. Попри те, що приходили реставратори, приходили конструктори, які зразу запропонували інвестору, як можна зробити так, щоб не зруйнувати ці археологічні знахідки.
Нововиявлених об'єктів археології щороку стає все більше. Щоправда, з їх обліком проблема. За останні 12 років у Львівській області зареєстрували лише 482 знахідки, а за неофіційними даними їх сотні тисяч.
Подали, ну, не в березні, ми ще 2 роки тому подали в обласне управління охорони культурної спадщини перелік пам'яток на включення до реєстру, і лише у березні цього року вони були включені в перелік нововиявлених пам'яток до питання вирішення, чи їх включать в реєстр, чи не включать. Тобто, якщо вони є в тимчасовому реєстрі, вони автоматично отримують захист.
А от працювати в археології немає кому. В цілій Україні налічується близько двох сотень дослідників, які працюють на місцях розкопок. До прикладу, у сусідній Польщі активних археологів є від 5 до 7 тисяч. Ірина Качмарик, Назар Піх, Вісник.